6 грудня – це не просто дата в календарі, це день, коли ми вшановуємо тих, хто став символом нашої сили і нашого права на існування. Давайте розберемося, що ж стоїть за цими словами і хто ці люди, які є нашим щитом.
Просто вдумайтеся в ці слова. Це ж набагато більше, ніж просто назва. У них весь дух нації, вся суть нашої боротьби, нашої незламності. І сьогодні ми говоримо саме про них.
І знаєте, що тут надзвичайно важливо? Зрозуміти, що Збройні сили не з'явилися ні звідки. Це, по суті, сучасне втілення дуже давньої, багатовікової історії захисту своєї землі.
Ця спадковість поколінь просто вражає. Уявіть собі, від дружинників Київської Русі через вільний дух козацтва та воїнів УНР аж до офіційного створення сучасної армії 6 грудня 1991-го. Кожен з цих етапів – це цеглинка в одному великому прагненні до свободи. Але будемо відверті, саме 2014 рік став тим переломним моментом, справжнім відродженням, яке перетворило армію на ту неймовірну силу, яку ми знаємо сьогодні.
Коли ми говоримо про Збройні сили, то часто уявляємо собі піхоту на передовій. Але насправді сучасна армія – це надзвичайно складний високотехнологічний організм. Тож давайте зазирнемо під капот і подивимось, як усе влаштовано.
Отже, в основі всього три ключові стовпи. Сухопутні війська – це такий собі сталевий хребет нашої оборони, який тримає на собі основний тягар боїв на землі. Далі – повітряні сили. Це наш небесний щит, наші очі і крила, що полюють на ворожі ракети та дрони. Ну і, звісно, військово-морські сили – невтомні вартові наших морів, які гарантують безпеку узбережжя і торговельних шляхів.
Але це ще далеко не все. Є й інші, не менш важливі сили. Десантно-штурмові війська – це мобільна еліта, яка завжди опиняється в найгарячіших точках. Сили спеціальних операцій, або ССО – це, знаєте, такий собі хірургічний інструмент, що діє тихо, в тіні, глибоко в тилу ворога. Ну і, звісно, сили територіальної оборони – це живе втілення всенародного спротиву, це доказ того, що кожен громадянин готовий захищати свій дім.
За останні роки українська армія пройшла таку трансформацію, яку багато експертів у світі без перебільшення називають дивом. Це був не просто набір реформ, це був фундаментальний зсув у самій суті армії.
Ось подивіться, яке разюче порівняння. Ми бачимо відхід від застарілих, закостенілих радянських стандартів до створення сучасної, гнучкої армії, що переймає найкращі стандарти НАТО. Це не просто зміна форми чи зброї, це повна зміна філософії ведення війни.
Так у чому ж секрет цієї трансформації? Що стало її двигуном? Ну, по-перше, це мотивація. Наші воїни чітко знають, за що і за кого вони воюють. По-друге, технології. Україна стала справжнім випробувальним полігоном для найсучасніших військових інновацій. І по-третє, довіра. І цей пункт, мабуть, найважливіший.
Саме так Збройні сили стали інституцією номер один, якій абсолютно довіряє українське суспільство. І це доводить просту істину: справжня сила армії не тільки у зброї, а передусім у людях та у всенародній підтримці.
А тепер давайте перейдемо до найважливішої і, мабуть, найболючішої теми. Поговоримо про те, якою є справжня ціна нашої свободи, і вшануємо тих, хто цю ціну заплатив.
За кожним відносно спокійним ранком, за кожною нашою можливістю просто жити і працювати, стоїть чиясь неймовірна жертва. І про це треба пам'ятати щодня.
То яка ж вона, ціна нашої свободи? На це питання є страшна, але дуже чесна відповідь. Її сплатили герої, які віддали найцінніше, що в них було – власне життя. І тому сьогодні ми схиляємо голови в пам'ять про кожного полеглого воїна. Їхній подвиг – це не просто сторінка історії, це той самий фундамент, на якому стоїть і буде стояти наша держава.
А тим, хто просто зараз там, на передовій, в холодному окопі, на бойовому чергуванні, наша безмежна подяка і підтримка. Бо наша з вами єдність – це і є їхня найпотужніша зброя.
Вони незламні, мужні, віддані своїй справі і вірні присязі, яку давали українському народові. Мабуть, кращих слів, щоб описати кожного, хто носить однострій Збройних сил, просто не знайти.
З Днем Збройних сил України! Слава Україні! Героям слава!